Всім привіт! Ай, так гарно на дворі, свіженько. Оце я спала, хай Бог милує, як лягла ще завидна, не знаю скільки. Чи в сім, чи в шість, і спала. Ну й добре, бо та ніч така собі була не дуже, то цю ніч уже виспалась. Річі трохи не давав. Окно у мене приоткрите, так щось витяг. А, кіт ось чужий прийшов. Сьогодні сонечко. Мабуть, буде гарний день, хто його знає. Так, у мене кавуся вже номер два. Дівчатка, на рахунок тортика макового. Я вам уже й давала раз рецепт. Ну, можливо, не всі зберегли, не всі бачили, не всі зрозуміли. То я вам виставила оригінал рецепта. Значить, тут саме головне на ніч намочити стакан маку. Не, не треба його не молоть, нічого йому не робити, просто стакан маку і стакан сметани розмішати і поставити на ніч в холодильник. А тоді пекти із цього рецепта, розділити на два коржі, а тоді ще кожен корж пополам і гарно намазати. На смак він не зрівняється ні з яким тортом. Він виходить не солодкий, не приторний. Ну, от дуже, от як на мій смак, дуже добрий тортик. Тому, хто полюбляє таке діло, то печіть. Сьогодні, якщо дощу не буде, треба сапати картопельку, бо бур'ян лізе як шкура, а картопелька вже вся зверху. Може, там, де один який кущик на підході <laughs> не видно, то можна трохи гребонуть його. Треба сапати, бо буде біда.
Так, та й грядочки треба, ну, коротше говоря, роботи трохи є. Дай Бог, щоб уже і не було дощику. У кого його не було, то хай буде, а, а, а нам поки що достатньо. Треба справитися з роботою, а тоді ще. Оце таке, і щось буду їсти варити. Щось мені окрошки оце так не проти, <laughs> наприклад. А, ну, не знаю, не знаю. Це так щось мені в голову прийшло. Окрошечки по, понямать. В общем, побачимо. Побачимо. Але щось варити точно будемо. Підемо пару годин попрацюємо на городі. Дідуля вже мотлошить картопельку, ну і я за ним слідом. Тому на пару годин випадаємо.
Ей, ти кошар.
От. Помагає дідулику сапать <laughs> між ногами. Все, забабахали картопельку, барабольку. О, і я ще грядочки захватила. А цибульку, чесничок сьогодні виполимо, але трішки пізніше. Саме головне, картопельку вхватили. Оце бальзаміни вже все. Гітлер капут. <laughs> Сонечко є, вони здохнуть за пару годин. Дай буде й порядок. А огірків і кабачків немає. Пару днів почекаємо, там у нас вони посіяні. Не хочу той бур'ян приймати, бо там кабачки є. Як не зійдуть, значить буду пересівати. Дзус! От уже ж.
Люди втомились від порожніх імен. Розвиток – нова валюта. Всі хочуть бачити сенс, прогрес та результати, навіть якщо твоє ім'я впізнаване хоч тисячу разів і за ним нічого не стоїть, ти вже нікому не цікавий. Світ швидкий, ім'я без діла – це просто нікнейм. Твій рух – це і є твій справжній бренд. Твої дії – це єдина мова, яку неможливо сьогодні підробити. Тому рухайся вперед. Сьогодні не важливо, ким ти себе називаєш, сьогодні важливо те, що ти робиш.
Оце. Гляди, таке є.
Є? Нічник мій.
І це в мене є.
Ага.
Треба сіла спальня, треба на ложку.
Це понарошку.
Оце.
Такий брелок.
Оце.
Тоже.
Оце.
Також брелок.
Оце.
Велосипед.
Оце.
Менший велосипед.
Оце.
Ще менший.
Оце.
Самий менший.
Оце.
Чого?
Так.
Я хочу, щоб мені купили велосипед.
Добре.
А машина там що?
Ну, теж є.
Що?
Оце я намокла, я так кайфанула, слухайте, як круто на вулиці. Тепер в душ грітися і пити чайок. Тепер зроблю собі такий фрешик, селера, ківі, огірочок, ще яблучко можна додати, але в мене закінчились. І все. Але, звісно, це не основний прийом їжі. Сьогодні ніяких планів немає, а від завтра в мене такий графік. Ух! Ваше здоров'я!